Рідні до останнього сподівалися на диво, але його не сталося. Цього тижня окупанти масово атакували Дніпро, били шахедами просто по житлових кварталах. Від вибухової хвилі пошкоджено багатоквартирний будинок. Шість людей отримали поранення, четверо й досі залишаються в лікарні в стані середньої тяжкості. Окупанти поцілили по чотири поверхівці. Один з під'їздів буквально склався. Під завалами будинку рятувальники знайшли шістдесятирічного чоловіка. Його шукали понад дванадцять годин. Рідні до останнього сподівалися на диво, але його не сталося. Чоловік загинув. І ще восьмеро його сусідів поранені.
Понад дванадцять годин під завалами будинку шукали одну людину. За життя чоловіка та батька Олександра молилася вся родина. Втім, дива не сталося. Вже по обіді з-під завалів потрощеного будинку рятувальники дістали тіло шістдесятирічного чоловіка. Відомо також про щонайменше вісім травмованих, з них п'ятеро ушпиталені, двоє у стані середньої тяжкості, троє важкі.